Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчак_М. Сьогодні я вирішив зняти відео для людей, які зараз у пошуках свого автомобіля. Хочу поділитися з вами своїм досвідом, як правильно обрати оголошення на AutoRia, на що звертати увагу і як не зробити помилок при виборі свого першого автомобіля. Якщо б мені свого часу хтось розказав це, що я зараз хочу вам розказати, то я б був дуже вдячний цій людині, тому що це б зекономило мені багато поїздок лишніх, де я розглядав автомобілі і вертався ні з чим. Коли ви тільки зайшли на оголошення, то не слід зразу вводити певну ціну. Спочатку введіть просто марку, модель і рік, який автомобіль саме ви хочете придбати. Подивіться, які на них є ціни, щоб не розглядати автомобіль у вашому бюджеті і не купити або занадто дешевий, або занадто дорогий автомобіль. Порівняйте для себе ціни, після чого зробите висновок, які середні ціни на них, і не виключайте дешеві автомобілі з списку, тому що багато дешевих автомобілів може бути кращими по стану, ніж дорогі автомобілі, тому що ціни утворюються від власників, і дехто може недооцінити свій автомобіль, думати, що насправді він не вартує тих грошей, але у декого буває, що автомобіль набагато кращий, ніж дехто цінить автомобіль набагато дорожче, але він може бути в набагато гіршому стані. Не відкидайте дешеві варіанти при виборі автомобілів. Одного разу, коли я поїхав розглядати собі автомобіль, прочитавши в оголошенні, що він фарбований, я не подумав, що автомобіль буде повністю фарбований. Я запитав власника, він сказав, фарбовано професійно, декілька елементів, а по факту я приїхав і подивився, а автомобіль із жовтого помалювали в коричневий. І я взагалі був у шоці, кажу, чому ви мені не сказали про це? А він каже, чому ви не уважно читаєте оголошення? Після того я хочу порадити вам, обов'язково читайте повністю оголошення, що пише саме в тій е, строчці, де власник сам пише свою інформацію про автомобіль. Читайте кожну дрібницю, також дуже уважно розглядайте фотографії, тому що буває таке, що на фотографії е, видно маленьку царапину. Коли ви бачите на фотографіях якусь царапину в салоні або десь на е, автомобілі, то вживу зазвичай це набагато гірше і серйозніше і важче виправити, ніж це здається на перший погляд. Тому обов'язково уважно читайте оголошення і дивіться уважно дуже фотографії. Наступне, що б я хотів, на що б ви звернули свою увагу, це на те, чи прихований номер на оголошенні, і е, провірити номер е, власника. Зараз є гарні програми, такі як е, CarVertical або Автономери, де ви можете пробити автомобіль по базі даних, і вам може з'явитися інформація про його попередній продаж, або, можливо, про Д Т П, або е, щось те, що ви хочете дізнатися. На додатку GetContact ви можете пробити номер телефону е, власника і подивитись, що про нього пишуть інші люди. Або, якщо ви не хочете платити зразу за GetContact, то спочатку подивіться Пробийте номер через Viber і подивіться, чи є фотографія на даному Viber. Якщо власник чесна людина, то зазвичай у нього буде стояти якась фотографія сімейна, або, можливо, де він сам. Якщо на Viber якась картинка, то вже можливо те, що власник якийсь менеджер або просто продавець даного автомобіля. Також, якщо ви плануєте автомобіль купити, покататись ним три роки і продати, то обов'язково обирайте гарну комплектацію, тому що всі хочуть автомобіль як на умога кращій комплектації. Потім, коли автомобіль втратить в ціні, то все рівно він буде краще продаватись і краще цінитись, ніж автомобіль в базовій комплектації. Якщо ваш автомобіль з Америки, то обов'язково відкривайте в оголошенні, там є звіт про те, яким автомобіль був в Америці. Обов'язково гарно подивіться, який був удар. Також зверніть увагу на дрібниці, такі як які сидіння були на автомобілі, який салон. Бо зараз багато людей, які ганяють автомобілі з Америки, купляють їх в Америці на самій бідній комплектації, потім в Україні перекидають салон, ніби це дорога комплектація. Хто в цьому не розбирається, не зверне увагу, що в Україні салон значно краще виглядає, а в Америці він був зовсім інший. Тому при наступному продажі ви можете стикнутися з тим, що власник скаже, а чому у вас по ВІН-номеру, по ВІН-номеру б'ється одна комплектація, а на, по факту інша. Коли салон зібраний заводом а, і просто перекинутий в Україні, це трошки є різниця. Тому обов'язково звертайте увагу на такі дрібниці. Якщо є така можливість, то обов'язково попросіть у власника, нехай вам зніме відео сьогоднішнє або завтра зніметь автомобіль і пришле вам відео, щоб ви могли подивитись по факту, який зараз автомобіль. Тому що є багато недобросовісних продавців, які фотографують автомобіль десь задалеко до його продажу, викладають ідеальні фотографії, а ти приїжджаєш дивитись, а автомобіль насправді там царапина, там царапина. І ви приїжджаєте і бачите, що насправді ви приїхали дивитись на ідеальний автомобіль, а насправді він вже досить покоцаний і не хочеться вертатись порожніми руками, якщо ти проїхав п'ятсот кілометрів для того, щоб подивитись поганий варіант. Я люблю звертати увагу на номери, які встановлені на автомобілі, тому що якщо власник не пожалів грошей, щоб купити собі номери на автомобіль, я думаю, що він не жаліє грошей для того, щоб гарно обслужити свій автомобіль і щоб він завжди був у нього охайний, тому що він піклується про його зовнішній вигляд. Це дрібничка, яка дійсно допомагає обрати хороший автомобіль. Так, ось такі у мене поради. Напишіть, що ви думаєте, які ви робили помилки при виборі свого автомобіля. Напишіть, що б ви додали. Надіюсь, вам це відео буде корисне. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і до нових зустрічей. Бажаю купити вам хороший автомобіль, яким ви будете кататись з радістю, і він у вас ніколи не буде ламатись.